Radio UA Chicago.
6 серпня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 895-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України два удари трьома ракетами та 53 авіаудари, скинувши 67 кабів. Крім цього, залучили для ураження 557 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3400 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Ворог завдав ракетного удару в напрямку Києва та передмістя. Зафіксовано ураження ракет, повідомили в КМВА. За попередньою інформацією, окупанти застосували балістичне озброєння на кшталт «Іскандер-М». В столиці та на околицях міста працювала система ППО. Наразі в Києві не зафіксовано руйнувань. Інформації щодо потерпілих не надходило.
Також окупанти вдарили по щільній житловій забудові у центральному районі міста Харкова. Мер Ігор Терехов повідомляє про пожежу. Щодо руйнувань та жертв інформація наразі уточнюється.
А от на Росії спалахнув НПЗ «Транснафти» в Республіці Комі. Також вибухова ніч була і у Курській області на Росії.
Також є інформація, що треба мобілізувати правоохоронців, які перебувають на пенсії після 40 років. Про це заявила нардепка Софія Федина. За її словами, це понад 150 тисяч, які могли поповнити мобілізаційний резерв разом із тими, хто переховується від армії.
А от Федір Веніславський повідомив, що 18-25 років – найбільший оптимальний вік, щоб воювати. Так вважають партнери України. Цитую, вони вважають, що вік від 18 до 25 найбільший оптимальний та ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних та психологічних якостей могли активно воювати. Втім, на рівні нашої держави, на рівні виконавчої та законодавчої влади жодних ініціатив немає, пояснив Веніславський.
В свою чергу ліванська Хезбола вдарила дронами по півночі Ізраїлю. Про це пише видання The Times of Israel. Вже відомо про щонайменше двох постраждалих. На відео стовпи диму і безпілотники, що літають просто над головами людей. Також атакована авіабаза США в Іраку. Щонайменше п'ятеро американських військовослужбовців поранені, про це пише видання Reuters. Дві ракети були випущені по авіабазі Аль-Асад, повідомили джерела в іракських спецслужбах. Це сталося на тлі підготовки до можливої атаки з боку Ірану та його союзників після вбивств минулого тижня членів бойових угрупувань Хамас і Хезбола.
Також відомо, що Канада евакуює свій дипломатичний персонал із Ізраїлю, повідомляє видання Янт. Цитую, посольство Канади в Ізраїлі повідомило МЗС, що в середу опівдні сім'ї канадських дипломатів виїдуть з Ізраїлю до Йорданії через погіршення ситуації з безпекою та підготовку до нападу Ірану, пишуть ЗМІ.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Камала Гарріс обрала кандидата у віце-президенти. Ним став губернатор Міннесоти Тім Уолз. Як зазначає видання CNN, 60-річний Уолз вважається політиком, який вміє знаходити спільну мову з різними електоральними групами, тому допоможе Гарріс перемогти у виборах. Також він є жорстким антитрампістом і прихильний до України.
А Байден, в свою чергу, підписав програму про обмеження використання пластикового посуду. Адміністрація Джо Байдена вирішила не на словах, а на ділі боротися з кризою пластикового забруднення. Президент підписав відповідну програму, яку Білий дім назвав найамбітнішою екологічною програмою в історії американської нації.
В свою чергу Атлантик Сіті заборонить безпритульним спати на вулиці. Влада міста в Нью-Джерсі запустила масштабну програму з розв'язання проблеми з безхатченками раз і назавжди. Законодавці готують законопроєкт, який заборонить людям спати в громадських місцях. Влада Атлантик Сіті хоче розчистити знаменитий міський променад. Табори для безхатченків не тільки створюють непривабливий вигляд, але є і загрозою пожеж.
Ну і на кінець офіцер армії стала міс Сполучені Штати Америки, повідомляють у CNN. 22-річна мешканка Мічигану Альма Купер стала міс США. Дівчина є офіцером військової розвідки та має звання молодшого лейтенанта. Альма розповіла, що вона дочка мігранта, який потрапив до Сполучених Штатів як звичайний робітник. Вона вважає, що обставини не можуть бути виправданням невдач. Тепер міс США візьме участь у конкурсі «Міс Всесвіт», який відбудеться у Мексиці наприкінці цього року.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.